На сцені обласного театру юного глядача прем'єра нової версії психологічного трилера «Загадкове нічне вбивство собаки». Головну роль юного аутиста Крістофера виконує 13-річний Максим Бровченко. У театрі вже презентували цю виставу у 2019 році, проте з початком повномасштабного вторгнення вона зникла з репертуару. Ідея повернути її на сцену виникла у режисера-постановника Геннадія Фортуса, коли він познайомився з Максимом.
Ми хотіли показати, що ми, дорослі люди, не зовсім готові сприймати їх в цьому серед. Ми їх не знаємо. І ми хотіли показати якомога більше людям, щоб вони знали, що такі люди серед нас є і як з ними спілкуватися.
Максим нагадав режисеру головного героя Крістофера Буна, який мріяв полетіти у космос та любив математику. На початку повномасштабного вторгнення хлопець разом із мамою виїхали з окупованого Бердянська. Він відомий як Космомакс, почав створювати та продавати картини, а виручені кошти віддавати на потреби ЗСУ. Такий збіг життєвих обставин і спонукав Геннадія Фортуса запропонувати Максиму зіграти головну роль у виставі.
Він повірив в людей, він повірив, довірився акторам, він довіряє 100%, він повністю віддається своїй ролі, він віддається акторам, він довіряє, він не боїться, що йому зроблять щось там боляче, хоча там є сцени насилля. А його навчили, як правильно. І тому я дуже вдячна. Я дуже вдячна за те, що всі ви в нашому житті є.
Суттєві зміни у розвитку та соціалізації Максима помітили і його батьки. Діляться, за останні 3 роки він виріс не тільки фізично, але й морально.
Допомагали всім, чим могли. Допомагали колеги-журналісти, допомагав Червоний Хрест, допомагали волонтери. І таким чином ми сьогодні побачимо, наскільки виріс Макс за 3 роки. Не тільки зовнішнє, він виріс морально, духовно. І все це наша спільна заслуга.
Вистава «Загадкове нічне вбивство собаки» в обласному театрі юного глядача про можливості соціалізації дітей з аутизмом. А головне – показати, що суспільство має навчитися сприймати різні особливості. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.